Привіт! В даному відео буде розпаковка кабеля для блоку живлення ноутбуку Acer, саме лінійки Predator. В Україні таких кабелів доволі мало, можна сказати, їх в принципі немає саме таких фіолетових чи червоних, які підтримують там потужність блоку живлення сто двадцять ват, сто сорок ват, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Достаючи з коробки, можна помітити, як він запакований, просто в пупирку, в принципі, це нормально. Ось так він виглядає. Ось так сам роз'єм виглядає. Дуже схожий на оригінал. Кабель, звичайно, не такої товщини, як в деяких оригінальних, але на фоні самих дешевих китайських це набагато кращий варіант, чим ті, що зараз запропоновані в Україні. Він обійшовся там порядка сто вісімдесят — сто п'ятдесят гривень, десь в районі цього. І так, давайте порівняємо. Зліва у нас зображено звичайний асерівський кабель, по центру у нас зображений кабель саме оригінальний Acer Nitro Predator на сто шістдесят ват. І праворуч у нас зображено кабель, який прийшов саме в посилці з AliExpress. Якщо помітите, то він не такий товстий, як оригінальний Acer Predator, але набагато товстіший, чим йдуть ці от стандартні китайські проводки, там шістдесят ватні, дев'яносто ватні. Можна сказати, в принципі, є сенс купувати. Дякую за перегляд.